Добрий день. Маємо сьогодні дванадцяте липня. Захекався, дві тисячі двадцять п'ятого року. Всіх святом Петра і Павла. Яке воно там правильне, це чи те, але свято є свято. Ну а ми працюємо. Джон Дір десять сорок два. Молотимо озимий ячмінь. Ячмінь сипеться, колоски вроді не такі великі, але сипеться капітально. Друга передача. Спокійно він йде. Солому трусимо на покоси. Виїхали, десь було перша година. Бо зранку була дуже роса, було сирувате. Поміряли влажність дванадцять з половиною. Має бути добре. Отаке ячмінь то вже опустив. Опустив голови донизу. Де-не-де берізка, а так то чисто. Отакі, виходить, покоси соломи. Це будемо тюкувати. Тут тридцять чотири соти. Одного бункера вже повного висипали, і другий йому буде повний. Вже колоски не такі не ахті, але він густенький такий. Колосок шестигранний. Щось буде. Сьогодні нас вже повністю пішли молотити. Вже люди дзвонять, їдуть, а ми печемо. Вроді було сонечко, сонечко сховалося. Де-не-де якась квітка ще виросла тут. Тоді робимо десь сантиметрів дванадцять, отак, до п'ятнадцяти. Стерня низька. Друга передача. Чуть повишена. Він спокійно собі йде. Без нагрузки. тисяча сто, тисяча п'ятдесят, тисяча сто обороти барабана. Вітру п'ятсот п'ятсот п'ятдесят.
Йде він спокійно, без всякої нагрузки, без нічого. Йде тільки гуде. Добре, всім дякую, буду займатися, бо повно роботи. Дякую за просмотр.